Зірки один плюс один прийшли в суд просити за Ігоря Коломойського. Сьогодні у Київському апеляційному суді триває розгляд скарги Коломойського на обрання йому запобіжного заходу. Суд, нагадаємо, визначив, що бізнесмен має утримуватись під вартою або внести заставу п'ятсот десять мільйонів гривень. Адвокати Коломойського кажуть, розмір застави надто великий, а умови утримання в СІЗО погані. Хоча сам Коломойський під час спілкування з журналістами сказав, що ніяких претензій немає.
Умови нормальні, да?
Стан здоров'я ідеальний, е, і, і щоб не вздумали там сказати, що серце. Я спитала у Коломойського стан здоров'я ідеальний. Все.
Підтримати власника один плюс один прийшли головні зірки телеканалу Алла Мазур, Наталя Мосейчук, Юрій Горбунов, екс-міністр і колишній гендиректор один плюс один Олександр Ткаченко та інші. Вони подали п'ятнадцять клопотань про взяття Коломойського на поруки. У соцмережах їх уже назвали групою підтримки.
Ми з командою збираємося запропонувати там варіант взяття на поруки Ігоря Валерійовича Коломойського як нашого інвестора. Наш C E O Ярослав Пахальчук, це директор інформаційного департаменту Сергій Попов, це Алла Мазур, це Циганок, спортивна редакція, це я, це Олександр Загородній, журналіст Т С Н, щоб я нікого не переплутала. Ну, екс-міністр Ткаченко так само був з нами.
Група підтримки переконувала суд, якщо Коломойський не втік раніше, значить не втече і зараз. Тож тримати його під вартою нема сенсу.
Сказати, що він заслуговує на те, щоб його відпустили на поруки. Ми знаємо, де він живе, ми знаємо його телефони, ми знаємо, де діти, де дружина, де сестра, і точно знаємо, він нікуди не дінеться, не втече, як він це не зробив до сьогоднішнього дня.
Також співробітники Коломойського наголошували на його проукраїнській позиції і його внеску у збереженні незалежності України та спокою у південно-східному регіоні в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках, коли його призначили губернатором Дніпропетровщини.
Один із небагатьох багатих людей тоді чітко засвідчив свою проукраїнську патріотичну позицію.
І є дві якості його, які притаманні йому як цінності. Це свобода, відчуття свободи і відчуття справедливості. Свобода проявлялася в тому, що в чотирнадцятому році він, напевно, один з небагатьох, якщо не єдиний, з топ людей У списку Forbes, не кричав, не гудів, а діяв. Я хочу нагадати, який це був визначальний період. І мова йшла не тільки про Дніпропетровську область, мова йшла і про Запорізьку, і про Донецьку, і про Одеську. Почуття свободи йому також характерне, тому що він зробив досить суттєвий внесок в розвиток вільних медіа в Україні.
Після виступів плюсівців суд пішов у нарадчу кімнату. Коломойський тим часом спілкувався з журналістами далі. Каже, і сам не знає, є у нього громадянство України чи ні, хоча український паспорт має.
У що у вас, до речі, з громадянством? Бо це досі загадка. Чи забрали у вас українське громадянство, чи ні?
Вроде как забрали.
А що значить вроді? Чогось вроді?
Но объявили, сказали, наш как произошло? Нам миграционная служба.
А тобто вам не повідомляли?
А паспорт ваш український з вами? Ви його не віддавали нікому.
Никто не знает.
А ще які паспорти у вас є?
Известно Кипр, Израиль.
Так назвіть нам.
Я же называл Кипр, Израиль. Я же не скрывал этого.
Так заборонено ж.
У нас заборонене подвійне громадянство.
Не, читать не буду.
Можна.
Украина не признает двойное гражданство.
Угу.
Про тройное шутить не будем.
Однак ні поруки медійників, ні колишні заслуги Коломойського не допомогли. Суд залишив бізнесмена під вартою.
З визначенням альтернативного запобіжного заходу застави в розмірі п'ятсот дев'ять мільйонів шістсот тисяч гривень щодо підозрюваного Коломойського Ігоря Валерійовича тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження, строк дії тримання під вартою по тридцять перше десяте дві тисячі двадцять третього року залишити без змін.